Вітаю, пані та панове! Ви на каналі Крамниця Нісенітниць. Ледь не кожного дня ми ходимо по покупки у крамницю і, напевно, більшість бере необхідні товари з полиць, не задумуючись про країну походження виробника. В цьому відеоролику спробую ознайомити вас із найпопулярнішими категоріями товарів, що походять з країни-окупанта, або закордонними брендами, які продовжують бізнес у цій країні. Думаю, немає сенсу пояснювати, чому це важливо, адже це є фінансування агресора. Розповім про бренди-замісники, які можна купляти. І щоб вам не запам'ятовувати всі назви, існує спеціальний телеграм-бот Boycott Russia або сайт Don't Fund War. Посилання на ці ресурси шукайте в описі до відео. Тож нумо бойкотувати. Почнемо із харчової продукції, а саме молочної. Такі виробники, як Шостка, Гігант Данон, який відомий брендами Активія, Альпро, Растішка, Актуаль, Простоквашино, Актімель, Живинка, Данісімо, Ще Дольче, Машенька, Фані, Президент, Слов'яночка, Чудо і Агуша. Обидва гівна взагалі московицькі. Усі вони так чи інакше залишаються на ринку Московії. Тому варто відмовитись від продукції цих брендів. Тим паче українських замісників вистачає з гаком, а також українська продукція корисніша, натуральніша і смачніша. Купуйте тверді сири Комо, Ферма, Звенигора, Славія, Пирятин, молоко яготинське, селянське, волошкове поле, кефір і йогурти Галичина, Молокія, Біла лінія, сир м'який білоцерківський тощо. Далі переходимо до макаронів, олії і сніданків. Всі ми бачили раніше по телевізору рекламу соняшникової олії Олейна. Так от ця торгова марка належить американській компанії Bunge, що лише скоротила свою присутність на ринку окупанта. А по факту це значить, що бізнес продовжується. Отже, не варто купувати цю торгову марку. Тим паче ми являємось одним із лідерів виробництва соняшникової олії. А значить, ми маємо купу своїх виробників, такі як Чумак, Повна чаша, Щедрий дар тощо. Не купуйте макарони Баріла і паста Регія, а беріть для паста Чумак і Делюкс. Не купуйте борошно марки Нордік. Для поціновувачів Мівіни у мене погана новина, її теж не можна, адже вона належить бренду Nestle, який не вийшов з ринку Оркостану. Та сама ситуація із Ролтоном. Замісників цій їжі швидкого приготування достатньо, і китайських, і турецьких, і польських. А якщо хочеться гострих відчуттів, то можна і свою лінію в АТБ. Далі, готові сніданки Фітнес, Несквік, Несвіта, Лайон теж вслід за російським воєнним кораблем. А от старт можна. Наступна категорія – соуси, консерви, приправи. Отже, вся продукція Торчин теж бойкотуємо, бо бенефіціаром бренду є компанія Nestle, яка лише скоротила свою бізнес-діяльність в країні-агресорці. Консервовані овочі Бондюель не полишили ринок Запорєбрікової, теж в топку. Натомість аналогів також велика маса: Ніжин, Верес, Щедро, Чумак і так далі. Хто не любить солоденьке, а снеки ввечері перед ящиком? Так от всім любителям такої їжі пропоную або відмовитись від неї, або скоротити і шукати продукцію, що не веде бізнес з окупантом. Це, напевно, наймасовіша категорія із товарами, які варто прибрати із свого кошика із продуктами. Тим паче здоровішими будете. І знову, всюдисуща Nestle із такими брендами, як Світоч, Lion, KitKat, Aero. Також гігант Mondelez із Мілкою, Корона, Орео, Тук, Бельвіта, Барні, Люкс, Холс, Бірол, Філадельфія, Тоблерон. Всі батончики типу Снікерс, Марс, Твікс, Баунті теж ведуть там бізнес. Жуйка Орбіт, Пепсі Кола, 7 Up, Мірінда, Лейс, Прінглс, шоколад Ріттер Спорт. Направду, список ще більший, і на перерахунок усіх піде багато часу. Замінити це все мало чим можна, хоча є Міленіум, Рошен, снеки наших виробників, тому простіше просто відмовитись, щоб не робити вклад в фінансування держави-терористки. Наступною є категорія чаю, кави, напоїв. На жаль, ця категорія товарів не менш засмічена нечемними брендами, ніж попередня. Чай Бесіда, Тес, Грінфілд, Брукбонд, розчинна кава, Нескафе, Якобс, Петровська Слобода, Карт Нуар, напої Пепсі, Мірінда, 7 Up, Red Bull, Сандора. Всі разом йдуть у відомому напрямку. Натомість краще вживайте натуральну каву, чай Ловар, наприклад, Батік із дешевих, GT, Кока-Колу, Фанту, Спрайт, Сік Річ, Сік Джафа, Наш Сік, Хортекс. Усе це можна. По алкоголю також достатньо багато брендів так і не вийшли з ринку німитої. Divorce, Мартіні, Абсолют, Єгермейстер, Бакарді, Бланк, Корона, Туборг, Хугарден, Бад. І остання категорія – це побутова хімія, догляд і харчі для тварин. Такий гігант, як P&G, відомий брендами догляду і хімії, наприклад, Naturella, Fairy, Tide, Ariel, Safeguard, Pampers, Mr. Proper, Gala, Lenor, Oral-B, Braun, Always, Tampax, не покинув ринок окупанта. Також Kimberly Clark – це Huggies, Kleenex, Scott, Kotex, Colgate – це Palmolive, Lady Speed Stick, Old Spice, Fa, Dove, Garnier. По суті, майже весь мас-маркет, що зустрічається у нас на полицях крамниць, варто бойкотувати. Замінити це все можна українськими виробниками, хоч це більше стосується побутової хімії. У крайньому випадку треба мінімізувати підтримку цих брендів. Тваринні корми, які треба уникати, такі як Purina One, Pro Plan, Gourmet, Friskies, Chow і Felix. В мене кицька перейшла на корм Home Food або Savory. Отже, елементарний економічний принцип «попит народжує пропозицію» завжди працює. І якщо якомога більше українців відмовиться від цих брендів, то постачальникам невигідно буде їх продавати, і підспівувачі окупанта не будуть заробляти на українському споживачеві. Звісно, я навів невелику частку прикладів, і їх, на жаль, набагато більше. Тому вам в допомогу був створений телеграм-бот Boycott Russia і сайт Don't Fund War, посилання в описі. Тому не лініться і користуйтесь цими ресурсами при поході в магазин. Закликаю вас відмовитись від московицьких товарів. Так, вони досі є на полицях крамниць, якщо ви цього ще не зробили. Відмовляйтесь від брендів, що не вийшли з ринку країни скажених. Це важливо, це буде черговим невеличким вкладом у нашу перемогу. Пропоную поділитися думками в коментарях. Тицяйте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Поширюйте його, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Це був канал Крамниця Нісенітниць. Слава Україні, слава ЗСУ, щасти!